Псалом 25. Псалом Давида. Розсуди мене, Господи, бо у своїй невинності я ходив і в надії на Господа не похитнуся. Досліди мене, Господи, і випробуй мене, очисти вогнем моє нутро і моє серце, бо Твоя милість перед моїми очима, і мені приносить задоволення Твоя правда. Я не сидів у раді безумних і не ходив зі злочинцями. Зібрання тих, які роблять лукаве, я зненавидів і не сяду з безбожними. Я з невинними вмию свої руки і обійду Твій жертовник, Господи, щоби почути голос хвали і сповістити про всі Твої чудеса. Господи, я полюбив красу Твого дому, місце перебування Твоєї слави. Не погуби моєї душі з безбожними і мого життя з кровожерними людьми. На їхніх руках є беззаконня, а їхня правиця повна хабарів. Я ж ходив у моїй невинності, визволи мене і помилуй мене, адже моя нога стала на праведний шлях, на зібраннях благословлятиму Тебе, Господи.
Євангеліє від Матвія, розділ 25. Тоді Царство Небесне буде подібне до 10 дів, які, взявши свої каганці, вийшли назустріч молодому. 5 із них були нерозумні, а 5 мудрі. Нерозумні, взявши свої каганці, не взяли з собою олії, а мудрі разом зі своїми каганцями в посудинах взяли олію. Оскільки молодий запізнювався, усі задрімали й поснули. А опівночі пролунав крик: «Ось молодий, виходьте йому назустріч». Тоді всі ті діви встали і приготували свої каганці. Нерозумні сказали мудрим: «Дайте нам вашої олії, бо наші каганці гаснуть». А мудрі у відповідь сказали: «Щоби часом не забракло і нам, і вам, краще підіть до продавців та й купіть собі». Коли вони пішли купувати, прийшов молодий, і ті, які були готові, пішли з ним на весілля, і за ними замкнули двері. Потім приходять й інші діви та й кажуть: «Пане, пане, відчини нам». А він у відповідь сказав: «Запевняю вас, я вас не знаю. Тож пильнуйте, бо не знаєте ні дня, ні години, коли Син людський прийде». Подібно, як один чоловік, відходячи, покликав своїх рабів і передав їм своє майно.
Одному дав 5 талантів, другому 2, а третьому 1, кожному згідно з його спроможністю, і відійшов. Той, хто одержав 5 талантів, негайно пішов, пустив їх в обіг і заробив ще 5. Так само той, хто взяв 2, заробив ще 2. А той, хто одержав 1, пішов і закопав у землю гроші свого пана. Через тривалий час приходить пан тих рабів і розраховується з ними. Підійшов той, який одержав 5 талантів, приніс ще 5 талантів і каже: «Пане, 5 талантів ти мені передав, ось іще 5 талантів я придбав». Сказав йому його пан: «Гаразд, рабе добрий і вірний. У малому був ти вірний, над великим тебе поставлю. Увійди в радість свого пана». Підійшов і той, який одержав 2 таланти, і сказав: «Пане, 2 таланти ти мені передав, ось іще 2 таланти я заробив». Сказав йому пан: «Гаразд, рабе добрий і вірний. У малому був ти вірний, над великим тебе поставлю. Увійди в радість свого пана». Підійшов і той, який одержав 1 талант, і сказав: «Пане, знав я тебе, що ти жорстока людина, жнеш, де не сіяв, і збираєш, де не розсипав. Я, побоявшись, пішов і сховав твій талант у землю. Ось бери своє». У відповідь його пан сказав йому: «Злий і лінивий рабе, то ти знав, що я жну, де не сіяв, і збираю, де не розсипав. Треба тобі було віддати мої гроші торговцям, і тепер я взяв би своє з прибутком. Тож візьміть у нього талант і дайте тому, хто має 10 талантів. Адже кожному, хто має, дано буде, і матиме ще більше, а від того, який не має, буде забране і те, що має. А нікчемного раба викиньте в зовнішню темряву. Там буде плач і скрегіт зубів». Це сказавши, закликав: хто має вуха, щоби слухати, нехай слухає. Коли прийде Син людський у своїй славі й усі ангели з ним, тоді сяде на престолі своєї слави, і зберуться перед ним усі народи, і відділить їх одне від одного, як пастух відділяє овець від козлів, і поставить овець праворуч, а козлів ліворуч. Тоді цар скаже тим, які праворуч: «Прийдіть, благословенні мого Отця, успадкуйте царство, приготоване вам від створення світу. Бо голодував я, і ви дали мені їсти, спраглим був, і ви мене напоїли, чужинцем був я, і ви мене прийняли. Не мав одягу, і ви мене одягнули, хворів, і ви мене відвідали, у в'язниці був я, і ви прийшли до мене».
Тоді озвуться до нього праведні, кажучи: Господи, коли ми бачили Тебе голодним і нагодували, або спраглим і напоїли? Коли ми бачили Тебе чужинцем і прийняли, або нагим і одягнули? Коли ми бачили Тебе хворим або у в'язниці і прийшли до Тебе? Цар у відповідь скаже їм: Запевняю вас, те, що зробили одному з моїх найменших братів, ви зробили мені. Тоді скаже й тим, які ліворуч: Ідіть від мене, прокляті, у вічний вогонь, приготований дияволові та його ангелам. Бо голодував я, а ви не дали мені їсти, спраглим був я, а ви не напоїли мене, чужинцем був, а ви не прийняли мене, нагим був, а ви не одягнули мене, був хворим і у в'язниці, а ви не відвідали мене. Тоді озвуться і ті, кажучи: Господи, коли це ми бачили Тебе голодним або спраглим, або чужинцем, або нагим, або хворим, або у в'язниці й не послужили Тобі? Тоді у відповідь скаже їм: Запевняю вас, коли ви не зробили цього одному з найменших, то не зробили й мені. І підуть ті на вічне покарання, а праведні на життя вічне.
Книга Буття, розділ 49. І покликав Яків синів своїх та й промовив: Зберіться, щоб я звістив вам, що станеться з вами в останні дні. Зійдіться і послухайте, сини Якова, послухайте вашого батька Ізраїля. Рувиме, ти мій первенець, моя сила і перший з моїх дітей, жорстокий та нестерпний, жорстокий та самовпевнений. Закипів ти, як вода, гляди, щоб не вибухнув, бо ти ввійшов на ложе свого батька, тоді заплямував ти постіль, на яку ввійшов. Симеон і Левій, брати, вони з власної волі здійснили злочин. Хай не приєднається моя душа до їхньої ради і до їхньої змови, хай не пристане моє нутро, бо у своїм гніві вбили людей, і у своєму свавіллі порізали сухожилля бику. Проклятий їхній гнів, бо безжалісний, і їхня лють, бо жорстока. Поділю їх у Якові й розсію їх у Ізраїлі. Юдо, тебе похвалили твої брати, твої руки на раменах твоїх ворогів, тобі поклоняться сини твого батька. Юдо, лев молодий, сину мій, ти вийшов із хащі, ліг і заснув, наче лев та подібно до левеняти, хто його розбудить? Не переведеться князь у Юди й володар з його лона, доки не прийде призначене для нього, він же очікування народів.
Він прив'язує до виноградної лози свого осла, своє осля до лози. Він випере одяг свій у вині, свої шати в крові виноградної лози. Іскряться його очі від вина, а зуби його біліші за молоко. При узбережжі оселиться Завулон, біля причалу кораблів, і простягнеться аж до Сидона. Іссахар добро задумав, коли осів серед спадку. Він побачив, що відпочинок добрий і земля багата, тож руки свої приклав до роботи і став чоловіком-землеробом. Дан судитиме свій народ, як одне з племен Ізраїля. Нехай Дан буде змією при дорозі, яка причаїлася на стежці, яка жалить коня в п'яту, а вершник падає назад. Я чекаю на Господнє спасіння. Гад, ватага розбійників пограбує його, та він ограбить їх, наступаючи їм на п'яти. Асир – багатий його хліб, він постачатиме ласощі володарям. Нефталим – розквітла гілка, що приносить гарні плоди. Йосиф – син, який зростає, син, якому заздрять, що став славним. Мій син наймолодший повернувся до мене. Змовники обмовляли його і противилися йому начальники стрільців, та силою знищив їхні луки і ослабли сухожилля в'язів їхніх рук від руки сильного Бога Якова через те, що зміцнив Ізраїля. Від Бога твого батька і допоміг тобі мій Бог, і поблагословив тебе небесним благословенням згори і благословенням землі, що має все. Через благословення грудей і лона, благословення твого батька і твоєї матері зміцнів у благословенні вічних гір і благословенням вічних вершин. Вони спочиватимуть на голові Йосифа і на голові братів, яких він попровадив. Веніамин – хижий вовк, вранці ще їсть, а ввечері ховає їжу. Оце всі 12 синів Якова, і сказав їм це їхній батько. Він поблагословив їх, кожного з них поблагословив окремим благословенням, і сказав їм: «Я приєднуюся до мого народу, поховайте мене з моїми батьками в печері, яка на полі Ефрона Хета, в подвійній печері, що напроти Мамврії, у ханаанській землі, у печері, котру купив Авраам у Ефрона Хета для власної гробниці. Там поховали Авраама і його дружину Сарру, там поховали й Ісаака та його дружину Ревеку, там поховали Лію в полі, купленому в Хетових синів, у печері, що на ньому». Давши заповіт своїм синам, Яків замовк, простягнув ноги на ліжку і помер. Він приєднався до свого народу.
Книга Буття, розділ 50. І Йосиф, припавши до обличчя свого батька, заплакав за ним і поцілував його. Своїм слугам-бальзамувальникам Йосиф звелів підготувати до поховання тіло свого батька, і бальзамувальники підготували до поховання тіло Ізраїля. І сповнилося йому 40 днів, тому що стільки днів триває бальзамування, а Єгипет оплакував його 70 днів. Коли ж минули дні оплакування, Йосиф сказав вельможам фараона, промовляючи: «Якщо я знайшов ласку перед вами, донесіть до вух фараона такі слова. Мій батько взяв з мене клятву, кажучи: у гробниці, яку я собі викопав у ханаанській землі, там мене поховаєш. Тож тепер я піду й поховаю мого батька та й повернуся». А фараон відповів: «Іди, поховай свого батька саме так, як з тебе взяв клятву». І Йосиф пішов поховати свого батька, і пішли з ним усі слуги фараона і вельможі його дому, і всі вельможі єгипетського краю, і весь дім Йосифа і його брати, і весь дім його батька. А рідних, овець і волів позалишали в Гесемській землі. І вирушили з ним також колісниці та вершники, тож утворився дуже великий табір. Вони прийшли до току Атада, що за Йорданом, і оплакали його великим та дуже сильним голосінням. І Йосиф учинив семиденну жалобу за своїм батьком. І мешканці ханаанської землі побачили жалобу на току Атада та й сказали: «Це велика жалоба для єгиптян». Через це названо те місце, що за Йорданом, жалоба Єгипту. Як Яків їм заповів, так його сини йому і зробили, там його і поховали. Його сини перенесли його до ханаанської землі та й поховали його в подвійній печері, яку придбав у власність Авраам в Ефрона Хета, печеру для гробниці, що напроти Мамри. І Йосиф повернувся до Єгипту сам, його брати і ті, хто ходив ховати його батька. Брати Йосифа побачили, що їхній батько помер, та й сказали: «Щоби часом не пригадав нам Йосиф усього та таки не помстився нам за все зло, яке ми йому заподіяли». І, прийшовши до Йосифа, вони сказали: «Твій батько взяв з нас клятву перед своєю смертю, кажучи: так скажіть Йосифові: прости їм злочин та їхній гріх, оскільки заподіяли тобі зло. Тож тепер прости зло Божих рабів твого батька». І Йосиф розплакався, коли вони йому це говорили, а вони підійшли до нього та й сказали: «Ось ми, твої раби».
Та Йосиф до них промовив: Не бійтеся, адже я Божий. Ви змовилися проти мене на зло, однак Бог повернув це для мене на добро, аби лиш вийшло так, як є сьогодні, щоби прогодувати численний народ. І він сказав їм: Не бійтеся, я надалі годуватиму вас і ваші родини. І втішив їх, промовляючи до їхнього серця. І жив Йосиф у Єгипті, він, його брати і весь дім його батька, і прожив Йосиф 110 років. І побачив Йосиф Єфремових дітей аж до третього покоління, і сини Махіра, Манасіїного сина, народилися біля ніг Йосифа. І сказав Йосиф своїм братам, промовляючи: Я вмираю, та Бог неодмінно відвідає вас і виведе вас із цієї землі в землю, яку Бог обіцяв нашим батькам Авраамові, Ісаакові та Якову. І Йосиф взяв із синів Ізраїля клятву, говорячи: Коли відвідає вас Бог, а він неодмінно відвідає, то заберете звідси й мої кості із собою. Йосиф помер у віці 110 років, і зробили йому похорон, і поклали його в труну в Єгипті.